Южненська громада дванадцятого серпня попрощалась з загиблим захисником України Олегом Чебаном. Бойовий медик сто тридцять сьомого окремого батальйону морської піхоти загинув вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року внаслідок авіаудару в Миколаєві.
Ми дуже би хотіли, щоб вона була останньою, але, на жаль, на сьогодні ворог не дає нам передихнути. Ми не можемо спокійно відпочивати, і наші діти не можуть проживати щасливе дитинство. Ми дякуємо воїнам, які стоять на захисті України. Ми дякуємо Олегу, дякуємо його родині.
Олег Лукич Чебан проживав в Сичавці та працював на території порту Південний. Захищати батьківщину він пішов добровольцем та виконував бойові завдання поблизу Чонгару.
Це наш герой, ми його вшановуємо пам'ять, низький, низький уклін родичам, батькам за те, що вони такого нам героя воспитали, які виховали, який стоїть, стояв на захисті нашої держави, на захисті нашого мирного життя. Дійсно, це дуже важко і з кожним разом це важче і важче, бо ми розуміємо, що йдуть від нас самі кращі, розумієте, самі мужні, самі молоді, перспективні хлопці, які могли би будувати нашу державу, зрощувати своїх діточок. Тобто це біль всієї нашої громади.
Прощання з героєм відбулось на центральній площі міста. В останню путь воїна провели рідні, друзі, побратими та небайдужі містяни. Вічна слава герою! Якісна українська література та книги, народжені війною – один з головних меседжів письменника та видавця Олександра Красовицького. Літератор відвідав Южне та поспілкувався з читачами і працівниками публічної бібліотеки. Захід в Южному став частиною проєкту дослідження інформаційного середовища у громадах, в рамках якого письменник відвідує прикордонні області та досліджує місцеві проблеми з друкованою літературою.
Це запрошення від обласної військової адміністрації Одеської. По-друге, я ще не об'їхав всю Одещину. Це перша серія поїздок була, була по Бессарабії і зараз біля міста Одеси. Я думаю, що для того, щоб об'їхати всю Одещину, мені ще пару років потрібно витратити, бо у вас багато громад. По-друге, це входить в великий мій проєкт по поїздках по країні. Я завжди багато їздив по країні, але тепер, коли громади є окремою одиницею, це цікаво. І наступні на вересень у мене поїздки будуть, це чотири міста Полтавщини і по три міста Волині і Рівенщини. Я намагаюся побувати максимально в тих областях, які знаходяться біля кордону. І там, де люди відчували багато років вплив ворога на інформаційну сферу.
Декілька примірників своєї роботи з серії «Сьогодні, завтра, вчора» Олександр Красовицький презентував учасникам зустрічі. Письменник у співавторстві пише історичні романи та повісті на основі реальних подій. Окрему нішу займає хронологія сучасної війни Росії проти України.
Я презентував свої власні книжки. В першу чергу це книжки з українськими істориками в серії «десять розмов» з Данилом Яневським, з Петром Кралюком і Андрієм Красножоном. І свої власні художні книжки «Завтра і вчора», які видані і українською, і російською мовою. Це художня література, присвячена тому періоду складному життя, і де події, безумовно, розвиваються як в Україні, так і в Росії, так і в Європі.
Южненська публічна бібліотека також отримала у подарунок декілька книг. Фахівці кажуть, що останнім часом тенденція до читання серед містян зросла. Значна кількість цих читачів цікавить історична книга, як науковий формат, так і художній. Наразі є труднощі з задоволенням цього попиту серед населення. Бібліотечні фонди застаріли.
Взагалі дуже важлива справа, тому що дійсно ці питання, які ось на цій зустрічі торкалися, що мало, дуже мало книжок українською мовою, це лише, не лише наша проблема, проблема взагалі усіх бібліотек. Так, в середньому сімдесят відсотків це російськомовна література, більш того, російська мова література, якій вже більше тридцяти-сорока років. У нас, у філіях, це жахлива теж ситуація з цим. І нові книжки українською мовою. Попит зростає, звертаються читачі, і не завжди ми можемо цей попит певною мірою задовольнити. І ось цього року, наприклад, є така мета закупівля книжок, мають виділити кошти, і сподіваємося, що ось з видавництвом «Фоліо» якраз ми зможемо співпрацювати в цьому напрямку і поповнити наш фонд новими сучасними українськими книжками або українськомовними книжками.
На завершення зустрічі Олександр Красовицький залишив авторські підписи на нових книгах.
Підготовка до ярмарку та нові потреби. В пункті «Соловейки» планують провести святковий продаж смаколиків, виробів хендмейд та розіграти унікальні лоти. У проведенні таких заходів волонтери «Соловейок» мають потужний досвід. Попередні ярмарки виходили масовими та вдавалося зібрати суми, які закривали збори на різноманітні потреби. Цього разу у волонтерів пункту одразу три запити від військових. Це ремонт автівок для двох підрозділів та придбання зарядної станції, розповідає Олена Ящук.
Запрошуємо, звичайно, всіх майстринь, наших кондитерів, організації. Ми запрошуємо підприємців долучитися до ярмарку чи наданням тої чи іншої нам, нам допомоги для організації ярмарки, або все-таки фінансово, тому що запитів у нас маємо багато, плюс ми ще маємо в планах готуватися до зими. В нас є запити на сітки, для них теж потрібні матеріали, тому є багато таких моментів, які треба закривати.
Відвідувачі ярмарку двадцять четвертого серпня зможуть взяти участь в аукціоні. Волонтери пункту «Соловейки» пропонують чотири лоти. Це творчі роботи.
Один лот – це велика гільза «Чотири стихії». У нас є южненська мисткиня Юлія, яка погодилася і, мені здається, що дуже потужно втілила в життя свій проект. І дві гільзи поменше. Ну, одна трошки менша, друга ще геть маленька. Такі в неї, у неї є такий бренд у цих каченят українських, посміхаючихся, і з херсонськими кавунами. І є ще четвертий лот, це спільний проєкт з дітками молодшої школи ліцею номер чотири імені В'ячеслава Чорновола. Ми колись проводили теренову гру, де діти робили фон ручками, синьо-жовтими ручками, відбитками. І у нас була ідея, щоб ми цю картину якби довели вже до повноцінної картини. Юля теж взялася, і в неї дуже потужна така вийшла робота. Я сподіваюся, що все-таки вона знайде свого господаря в нас на ярмарці.
Та волонтери «Соловейок» продовжують і щоденну кропітку працю з виготовлення маскувальних сіток та кікімор. Почали марафон жінки ще двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого року. За цей час зробили триста шістдесят сім сіток різних розмірів та кольорів відповідно до пори року. Запити на сітки та кікімори поступають постійно.
Для того, щоб нам забезпечувати цей процес, нам потрібні сітки, сама основа для цих сіток і тканина. Якщо раніше ми виходили з положення, знаєте, коли не було такого, що люди нам несли Все, що було, ми і фарбували, і все. Зараз вже у нас немає можливості такої, щоб фарбувати. Ми знайшли якийсь спосіб, ну, виходити з положення, почали замовляти. Знаєте, така, коли меблі оббивають, і з зворотньої сторони там така. І от підбираємо по кольору, вони нам вже навіть прислали і різнокольорові такі, знаєте, ото більш підходящі, як оці, знаєте, камуфляж і такий, ну, в общем, ну, ця тканина, один рулон стоїть десь приблизно до чотирьох тисяч гривень. От. Ну, там получає, виходить з цього рулона він метр шістдесят шириною і триста, двісті п'ятдесят метрів він довжиною, такий рулон. Тому з нього виходить багато ткан, ну, сіток ми можемо сплести. Але все одно вони потребують грошей.
Ярмарок відбудеться в День Незалежності України двадцять четвертого серпня біля Палацу культури «Дружба». Триватиме з п'ятнадцятої до двадцять першої години. Номер картки пункту «Соловейки» для донатів на потреби військових п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят чотири п'ятдесят один чотирнадцять шістдесят вісімдесят сімдесят п'ять.